Українська мова, дев'ятий клас. Контрольний докладний переказ тексту публіцистичного стилю із творчим завданням. Пригадаймо, текст публіцистичного стилю впливає на читача поданою інформацією, а також висловленою в тексті позицією автора. Публіцистичний твір спонукає читача до певної дії. Характерні ознаки тексту публіцистичного стилю: емоційність та експресивність висловлювання, використання питальних речень, зокрема риторичних питань, чітке членування на абзаци, використання аргументів, оформлених як складні речення з причиново-наслідковими відношеннями між частинами. Творче завдання до переказу – це окрема частина, яку створює учень після аналізу переказаного тексту. Завдання докладного переказу – відтворити якнайповніше зміст вихідного тексту. Цей вид переказу здійснює детальну, розгорнуту, послідовну, близьку до тексту передачу змісту почутого, побаченого чи прочитаного з якнайповнішим використанням лексичних і стилістичних засобів. Робота з текстом переказу. Прослухайте, будь ласка, текст. Улас Самчук. Нарід чи чернь? При першому погляді на дійсність це питання не дає нам покою. Воно врізається в нашу свідомість, воно переслідує нас вдома, на вулиці, в установі, на базарі, у трамваї. На кожному кроці наших трагічних буднів у першу чергу бачимо чорним по білому написане: Хто ми? Нарід чи чернь? Нація чи маса? Організована, свідома, вигранена збірна одиниця чи юрба без'язиких і безликих постатей? І дати на це одразу, без вагань, виразну відповідь ми тоді вагаємось. Чому? Бо ми не переконані внутрішньо, що весь той людський матеріал, яким заповнює будинки й вулиці наших міст, вповні і незастережно заслуговує на назву нарід.
Бачимо явище, бачимо обличчя, чуємо мову, оцінюємо вчинки і з потрясаючим душу жалем стверджуємо, що величезна маса живих людиноподібних істот тисяча дев'ятсот сорок першого року по народженні Христа не розуміє і не усвідомлює в собі двох дуже важливих і основних первнів елементів – людську гідність і національну свідомість. Що таке людська гідність? Чи це щось подібне на мішок картоплі, чи на порвані чоботи? Не всім ясно. Що таке національна свідомість і для чого її можна практично вжити? Також не кожному вміщується в голові. При певних обставинах нам було б це абсолютно байдуже. Це явище не нове. Воно вже спрадавна існує на нашій планеті. Є людські громади, які живуть споконвіку своїм первісним життям. Є суспільність, що складається з раси кулів, ілотів чи чорношкірих рабів. І нам, європейцям, це явище свідчить лише про те, що ні на одну хвилину ми не бажали б опинитися в стані тих виставлених на поталу випадковості людських істот. Наша душа приготовлена для сприйняття лише таких суспільних форм, у яких може вільно діяти і розвиватися наша людська гідність. Почувати себе людиною, почувати себе тим, як ще колись казали, першим творінням найбільшого Творця, почувати себе свідомим у всіх своїх вчинках та поступуваннях – ось основна заповідь людини-європейця. Зламати цю заповідь значить зламати самих себе. Це значить втратити основний стрижень буття. Це значить перекреслити своє моральне обличчя. Кінець тексту. З'ясуємо значення слів, які використовуються в тексті. Ілот. Ілот у стародавній Спарті – хлібороб, що перебував на становищі раба. Це безправна, поневолена людина. Чернь. Простий народ, низи суспільства. Духовно обмежене середовище, маса, верства і так далі, позбавлена високих помислів і бажань.
Прослухайте, будь ласка, текст із поділом на абзацу, для того, щоб потім самостійно скласти план. Нарід чи чернь? Абзац. При першому погляді на дійсність це питання не дає нам покою. Воно врізається в нашу свідомість, воно переслідує нас вдома, на вулиці, в установі, на базарі, у трамваї. На кожному кроці наших трагічних буднів у першу чергу бачимо чорним по білому писане: хто ми? Нарід чи чернь? Нація чи маса? Організована, свідома, вигранена збірна одиниця чи юрба без'язиких і безликих постатей? І дати на це одразу, без вагань, виразну відповідь ми тоді вагаємось. Наступний абзац. Чому? Бо ми не переконані внутрішньо, що весь той людський матеріал, який заповнює будинки і вулиці наших міст, вповні і незастережно заслуговує на назву нарід. Бачимо явища, бачимо обличчя, чуємо мову, оцінюємо вчинки і з потрясаючим душу жалем стверджуємо, що величезна маса живих людиноподібних істот тисяча дев'ятсот сорок першого року по народженні Христа не розуміє і не усвідомлює в собі двох дуже важливих і основних первнів, елементів – людську гідність і національну свідомість. Що таке людська гідність? Чи це щось подібне на мішок картоплі? Чи на порвані чоботи? Не всім ясно. Що таке національна свідомість і для чого її можна практично вжити? Також не кожному вміщується в голові. Третій абзац. При певних обставинах нам було б це абсолютно байдуже. Це явище не нове. Воно вже спрадавна існує на нашій планеті. Є людські громади, які живуть споконвіку своїм первісним життям. Є суспільність, що складається з раси кулі, ілотів чи чорношкірих рабів. І нам, європейцям, це явище свідчить лише про те, що ні на одну хвилину ми не бажали б опинитися в стані тих виставлених на поталу випадковості людських істот.
Наша душа приготовлена для сприйняття лише таких суспільних форм, у яких може вільно діяти і розвиватися наша людська гідність. І останній абзац. Почувати себе людиною, почувати себе тим, як ще колись казали, першим творінням найбільшого Творця, почувати себе свідомим у всіх своїх вчинках та поступуваннях – ось основна заповідь людини-європейця. Зламати цю заповідь значить зламати самих себе. Це значить втратити основний стрижень буття. Це значить перекреслити своє моральне обличчя. Кінець тексту. Шановні учні, ваше завдання, по-перше, самостійно скласти план до прослуханого тексту. По-друге, написати детальний переказ тексту. І по-третє, не забудьте, будь ласка, про творче завдання. Доповніть текст власними міркуваннями щодо зрілості і свідомості сучасного українського суспільства. Обсяг творчого завдання нуль п'ять - нуль цілих сімдесят п'ять сторінки. Бажаю успіху!